Усім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі «Життя на КДЗ». Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Зараз біля часу дня, трохи така мрячка у нас. У нас, ну, наконец-то, у нас в Криворіжжі, на Криворіжжі, це дуже-дуже-дуже велика рідкість дощик. І для нас це велике свято. Я думаю, усі садівники, огородники, дачники це все розуміють. І ми всі дощика чекаємо, як манни небесної, бо у нас на Криворіжжі він дуже рідкий, рідко буває. А як і буває, то не такий би великий, як би хотілося. Ну, так воно і було і цієї ночі. Примочило, да, примочило. Дуже я довольна, що хоч такий пішов дощик по садочку, <laughs> для дерев, для рослинок вже він дуже потрібен, вже багато квіточків воно розквітає, горицвіт. Горицвіт вже відквітає дуже швидко, він це моя надрання квіточка, воно гарнюсіньке вже відквітає. Нарциси вже декілька воно порозквітало, теж дуже їх люблю, тюльпанчики на підході. Дуже ми всі хвилювалися за тюльпани, бо був мороз, коли вони повилазили, але все добре, все буде квітнути. Трояндочки я вспіла обробити до дощу. І вчора, хто не знає, я до дощику обробляла абрикос. Ано, Масянчик. Масян, кого ти там ловиш? Зайчик мій, що ти бігаєш? Щось якась комашка летіла, та він підскочив, хотів зловити. Мишей лове. Самий класний мишолов. Завжди мене питають, чи повернувся барончик. Ні, друзі, не повернувся, але все одно я його чекаю. Оно, найдочка прийшла до мене до двору, прямо я її годую. Це наша безхатня твариночка, ми її найдочкою назвали, хто може, той годує. Ну, є такі, що не люблять твариночок. Ну, я сама, чесно вам скажу, я не люблю тих людей, які ненавидять і шкодять безхатнім твариночкам. Вони нічого не можуть, вони захистити себе не можуть. Вони чекають від нас, щоб погодували. А в принципі, як взяти, ну, самі люди і винні то, що є безхатні тваринки. Якби все робилося так, як треба, то їх би і не було по вулицям, і не бігали, і не бігали б стаями, і нікого б не кусали. Якби це все було, якби отаково не народилися цуценята, хоп, повикидали. Ну, це теж, ну, як це так оце? Таке діло. Ну, із-за цього, із-за таких людей, ото й безхатніх тваринок порозводилося. Ну, Кожному своє. Оно мій абрикос такий гарнюнький. В общем, друзі, вчора я до дощу вспіла його обробити. Це у мене була друга обробка іменно по цвіту. Як по мені, то це сама найголовніша обробка, бо зараз літає дуже багато запильників і вони розносять іменно цю хворобу моніліоз. І в цей час обов'язково від хвороб треба обробити. То я обробляла хорусом. У нас цілий день була пасмурна погода, то я вдень обробляла, а так обично я пізно ввечері після заходу сонця. Хоча дуже я хвилювалася, що ввечері піде дощ. Хорус не боїться дощу, навіть якщо після 2 годин після обробки піде дощ, то нічого не буде, бо це системний препарат, він всмоктується рослинами, він знаходиться вже потім в рослині і <clears throat> захищає рослинку від хвороби. Але пішов дощик вже дуже пізно, дуже-дуже пізно, прям вночі майже. Звісно, хотілося б більшенького дощику, ну нічого. Це потрохи-потрохи, та й воно вже і малина почала добре сходити, ремонтантна. Зараз покажу трошки вам. До речі, друзі, хто не знає, в мене по всьому городу отакі от доріжечки із старих килимів, із перевернутого старого линолеума. Багато й писали, на що воно треба, ну як це на що. Я ось в таку погоду я можу ходити спокійно по городі, я можу бігати, тут не слизько, тут вдобно, тут не грязько. Ну, мені це дуже-дуже класно, то я отаково і роблю. Так, це в мене парничок з томатиками я 22 березня сіяла. От во. Хто не бачив, подивіться попереднє відео. Так, тут я ось поприбирала, полуничка в мене росте, зем полуниця купчиха, потім там Альба і ще там в переміжку багато, в общем, сортів там віддільно у мене в віддільній такій полосочці росте купчиха віддільно і ще один пізній сорт я теж купила, посадила, буду вирощувати, друзі. Буде потім на розсаду, може щось, не знаю. Подивимося, як воно, як піде, яке буде літо. Бо того літа, верніше, 24-го, дуже таке спекотне літо було. І майже вся полуничка повисихала, хоча я її і вдобрювала, і поливала завжди. Ну, таке на Криворіжжі майже у кожного. Малина почала сходити ремонтантна.
Що мій помічник? Ой, господи, ой, моє сонечко, помічник ходить за мною та і все. Отаково. Так, тут в мене цибулька. Часничок хочу вам показати ближче, бо завжди питаєте за часничок, а я все туди не можу ніяк дойти. Все закінчується час на телефоні, на відео. Отаке все зелененьке, все класно. Так, у мене часник замульчований горіховим листям. Я завжди мульчую, все своє життя мульчую тільки горіховим листям. Он у мене горішок мій любий. І з-під нього я збираю листячко і мульчую обов'язково часничок. Для часничку це дуже добре. По-перше, не так зростають бур'яни, вони все одно зростають, друзі, все одно. Але я не бігаю з сапкою, не заростає прям воно бур'янами. Дуже добре, вологість там сохраняється. Ну, і перепріваєте листячко згодом. Кстати, друзі, горіхове листя дуже довго перепріває. За цього воно мені і ще й подобається, що мульча ну, майже до того моменту, як вже викопувати часник. Тобто вона захищає і від жари, і від бур'янів, і вона перепріває і додає ще більше добрив, поживних речовин до земельки, і часничок зростає добрими голівками. <laughs> То отаково, друзі. Так, вже починають смородина, порічки, брунючки з'являтися, такі зелененькі. Та тут не тільки брунячки, тут вже ось листочки поз'являлися. Це моя рання, один кущик. Там раз, два, три кущика я ще розвела собі, ще в мене такої над ранньою. І там воно у мене ще три кущика більш пізньої. Тобто ця майже закінчилася, а та починає стигнути. Ну, от таково, друзі. Так, що я ще хотіла вам сказати? Малина ту, що я посадила, учора майже я відео знімала, там було тільки два пагони з бруньочками, що отут листики з'являться, але там вже майже вся вона попускала за ніч буквально. Що значить дощик? Що значить дощик для рослинки? Він її прямо аж на раз, два, три рослина починає зростати. Але і дощик в такий час, іменно коли квітне деревина, Це дуже багато хвороб від дощика. То чому я і казала ще в попередніх відео, що треба встигнути під час цвітіння обов'язково обробити. Треба встигнути, щоб дощику не було. Оце буде взагалі саме клас. І в мене це вийшло. Якраз обробила, якраз дощик пішов. І кожну деревину, тепер друга обробка в мене буде вже по кожній деревині, по отдільності. Перша абрикоса розцвіла, розквітла, потім воно черешні підуть, і сливи, яблука. Ну, в общем, такого почергово я кожну, коли вона буде розквітати повністю на 100%, от тоді я буду вже обробляти кожну деревинку по черзі. Ще, друзі, що я вчора зробила? Вчора я тут трохи поприбирала бур'яни, я взяла вилами, перекопала і прямо руками так поперебирала. І ось окусінчик залишився в мене, треба теж оцей прибрати. Тут дуже багато мокриці. Мокриця така травичка, дуже багато коріння, вона забиває, розростається дуже швидко, дуже сильно, то я прямо це так хочу. Там воно, бачите, однаково, що тут земля, що тут земля, але тут більше вона зароща мокрицю, тому я тут вирішила оце так перекопати вилами, перебирати. І ну, це все я курочкам віддаю своїм, а вони мені яйця несуть. А тут буде чиста земелька для посадки зростати. Трохи, друзі, скупилася, зараз покажу, що я купила і по яким цінам. Мірочка моя біжить, Мірусечка. І Тайсон, ай, моє сонечко, іди сюди, іди сюди, я знаю, ти любиш показатися, любе моє сонечко показатися. Мірочка, ти обідалась? Куколка моя, мої, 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 ой, господи, мої собаки-балабаки, мої бусинки, бубусинки. Отакого. Зараз, друзі, покажу, що я купила. Була у двох магазинах. Так, курочок трохи випустив. Тіп-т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 іп. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. А ну, біжіть, біжіть. Біжіть, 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 побігайте. Побігайте, погуляйте трохи. Отакого. Мої дівчатка і хлопчики. І хлопчики мої кукушечки. Так, це я картонки забрала, була на новій пошті. Та забрала картонки на розпал. Хтось коробочку залишив, я забрала. Вона їм не потрібна була, я хлопчиків спитала, їм не потрібна, то оце отак. Так, в АТБ. В АТБ я зайшла. А за чим я зайшла? А, за хлібом, друзі, бо в мене вже хлібчик закінчується, там у морозильці тільки два буханця. То я купила три, але ну, два донесла, бо, ну, ви знаєте, я безхатніх тваринок годую. Кісточки купила по 2 гривні ото за кіло в Салтівському магазині, але все, все пороздавала, немає вже не одної. І оце буханець хліба там порозламувала, собачкам теж дала. Це отакий во хлібчик, це у нас соціальний в АТБ продається, отакий во.
Тут 500 грамів, да, 500 грамів. Він коштує 8 з чимось зараз, друзі. Зараз, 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 зараз. Ой, а де ж він той хліб? В общем, друзі, 8, 8,90. О. Так, ну, кожен раз, якщо в мене є місце, якщо мені не так тяжко буде нести, я купую пачечку, дві пачечки цукру і складаю. Бо в мене магазини від мого дому дуже далеко. Ну, я отако складаю на літо, то компоти, то те, то се, то завжди я не люблю, що в мене от немає. Ну, треба, пішла, взяла і все добре. Так, цукор не на акції, 32,90, ну, самий обичний. Пачку солі. Сіль у нас теж добре йде, бо я й курочкам додаю до їжі. І, ну, в общем, вона мені теж потрібна, то я купую. 12,90 сіль. Це я теж в АТБ купила. Далі, що, банани купила 71,89 за кіло. Отакі ось сьогодні прям гарнюні-гарнюні. Я таку цілу величезну в'язку взяла. Давно, кстати, не купувала бананчика, це мені так захотілося. І така велика в'язка, 958 грамів, навіть кіла немає. Ось отаке. Закінчилася в мене цибуля. Цибуля 12,55. Я цибулю у цьому році не садила на голівки, бо сортова мені не подобається, гратися з нею не хочу, а ну, ота дорога, вона дорога. <laughs> Ну, я не бачу смисла вирощувати. Мені не потрібно там гектарами. Мені там ті кіла 5 максимум, то, ну, я не вважаю за потрібне з нею гратися. Так само і за моркву, так само і за буряк. Картошка, то взагалі я її не садю вже дуже-дуже багато років, я ліпше піду куплю. І моркву я ото посадила два рядочки бурячка, це так, що я дізналася новий метод і хотіла вам його показати, може комусь сподобається, хтось буде висівати, ну, надалі. Бо, ну, мені це не треба дуже багато, то я не вважаю за потрібним декілька культур, в принципі, висаджувати або висівати. Цибулька непогана, не м'яка, не гнила, ну, я навибирала так оце. На якийсь час мені хватить, потім ще куплю. Потім, друзі, мені дуже захотілося яблук. Яблука були погані в АТБ, лише мій любий речів був більш-менш, але як я глянула на ціну, 53,95 за кіло. Це капець, блін. Ну, все одно захотілося мені яблучок, хоч якихось, то я оце купила ось.
Отако, це трошки. Такого трохи. Це в мене вийшло на 50 гривень 61 копійку, майже кіло. Такі яблука дорогі стали, що ну, це прям дійсно капець. Ще, друзі, я заходила по дорозі, як ішла, в общем, ще зайшла в магазин, все забуваю його назву. У нас на Карачунах. Ой, зараз, як же він називається? Маркет Опт. О, Маркет Опт. Цукерки, в общем, я там хотіла знайти, бо я вже дуже давно, друзі, не купувала цукерок червоний мак, каракум, цей, ой, як же він називається ще, ліщина. Вони дуже дорогі, вони за 400 гривень кіло, більше 400 гривень. Ну, не накупляюся дуже давно. А це вирішила потрохи покупляти їх, щоб спробувати. Друзі, моє враження, я Рошен обожнюю, але от іменно ці цукерки іспоганили повністю. Не смачні, не коштують цих грошей абсолютно. Із Рошен мені саме найбільше подобається наразі іменно ромашка. Хоча вона і недорога, вона 260 гривень за кіло, але як на мій смак, вона сама найсмачніша. Хоча раніше я дуже полюбляла зовсім другі цукерки. І оце ж я купила. В цьому Маркет-Топ знайшла каракум, бо в АТБ каракума не було. Ой, тут в мене... Так, каракум там коштує 459 гривень 10 копійок за кіло. Отака ціна. От. Ну, рошеновський. Ось, рошеновський. Я вже декілька з'їла, поки їхала в маршрутки. Ну, друзі, не знаю. Я не знаю. Напишіть своє враження, як на мій погляд, споганили прям, ну, вже більше споганити неможливо, я вважаю. І така ціна прям, ну, чересчур прям. Далі, друзі, купила м'ятну цукерочку, це, ну, замість жуйки. Коштує, скільки вона коштує? 138,20. Отакого я небагато купила, зараз покажу, як вона виглядає. Це, ну, іменно замість жуйки. Отака цукерочка. Я її купувала раніше, то мені подобається. О, друзі, схоже на Снікерс, але не Снікерс. 8,90 в цьому магазині теж він коштує. Дуже смачний, кстати, дуже смачний. Ще мені захотілося мармеладу, бо він лежав, я майже чуть не впала через ту коробку, що її поставили посеред магазину. І мені так його захотілося чомусь. Отакого. За кіло ціна мармеладу 27,90. Я купила на 27,58. Ось, майже 30 гривень таке. На ладоньки нема що їсти, але ну, мені так захотілося, він таке, погляньте, гарний, гарний прям. Гарний. Так, оце і все, друзі. Оце все, що я накупила сьогодні. І, до речі, в цьому магазині сама найдешевша пшенична крупа 12 з копійками. Ну, я нижчу ціну ще не бачила там, де іменно я ходжу. Бо ну, на якісь оптові магазини там я не їздю. Від мене це дуже далеко. Я знаю, друзі, криворіжці будуть мені писати, що там є там-то, там-то. Для мене це дуже далеко. По мені, от поїхати оптом скупитися, це треба на машині, це треба взяти грошей, щоб хоча б на місяць отак от скупитися. А їхати хтось на куди, щоб там 5 кіло чогось купити, то я ліпше в себе десь щось куплю, та й не такі це великі прям гроші. Ой, друзі, і на очах прям розкривається вже вишня. Вже от-от вона випусте свої квіточки. Вже прям, ну, дуже швидко. Вчора такого не було. От що значить дощик? За троянди кожен раз мене питають, коли відчиняти пляшечки. Друзі, буде відео, я вам обов'язково покажу. Пляшечки, по-перше, не відчиняємо зразу. Треба відчиняти кожен день десь по годині, по дві, по три, потім збільшувати, збільшувати час, самі оці кришечки відкручувати. Це отаково. А потім після того, як вже декілька днів вони постоять повністю з відкритими кришечками, вже потім починати по годині, по дві, по три відчиняти, самі пляшечки знімати, а потім наново ставити, щоб сонечко не попалило оці молодесенькі живці. Там дуже молодесеньке листячко, воно попалиться, якщо ми отак візьмемо пляшечку, ой, тепло на дворі, та все буде добре. Познімала, це в мене таке колись було. Познімала, воно за 2 доби, навірно, все, всі пропали. Не треба так робити, треба все робити поступово. Хоча в мене на цьому місці дуже багато було неприємних случаїв, скажімо так, то Міра з Тайсоном погралися, поскидали пляшки, то вітер був, поздував. Хоча, друзі, оці всі, скоріше за все, ну я буду відчиняти, буду показувати, ну скоріше за все, там одна тільки не прийнялась, бо був мороз тоді, коли був вітруган, і вона знялася. Ну, може, ще й прийметься. Може, буду показувати, обов'язково буду показувати. Що таке?
Петька, Серий, ти чого? Ану, ховається за обрізаною вербою. Він все розуміє, друзі. Кстати, оце курі, петухи, хто каже там курка без мозгів. Не, вони дуже умні, вони все розуміють. Вони і подобається, багатьом подобається, щоб її і погладили, і на руки взяли. Це воно живеньке, воно теж хоче ласки якоїсь. Да, мої курочки, мої дівчатка, гарнюні мої, тіпа-тіпа-тіпоньки, бусинки мої, красиві мої дівочки, лисенькі, вже з'являються там колодочки, вже будуть в пір'ячки скоро, бо щось дуже, дуже довго у нас линька. Ну нічого, все буде добре, друзі. О, і півник ржунчик мій улюблений. Кукарекає вже вовсю, навчився наконець-то, молодюсінький півничок. Ну, друзі, отакий город. Всіх вас люблю, ціную. Дякую всім, що дивитесь мій канал, що підписуєтесь, що ставите лайки, що пишете такі дійсно добрі коментарі. Я дуже-дуже вас люблю і дуже ціную кожен, кожен ваш коментар. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Слава Україні!